Про нюанси з новими перевізниками окреме відео, як казав, записую. Що я вам хочу сказати? Записував я окремо вже про Міст Експрес. Повна лажа, на жаль. По іншим, ну, є свої нюанси. Перший нюанс дуже неприємний — це митниця і затримки на митниці. По-перше, один з контейнерів, там не дуже багато посилок насправді було, але одному замовнику не пощастило. Він що в перший потрапив в колапс зі старим перевізником, що з новим вже потрапив в те, що на американській митниці перед вильотом затримали контейнер, який мав вилетіти ще там тиждень тому. Ось таке буває. Наскільки затримає американська митниця, невідомо, але був такий колапс десь кілька місяців тому і в Міст Експрес, тоді десь на 3 тижні затримали цей контейнер також в Штатах. І що не радує, це робота з митницею українською дуже довго. Коли я вам казав про ті затримки по 2 тижні на українській митниці можливі, то з моїм старим перевізником, з яким я працював, таке траплялось дуже рідко. І, звичайно, що з такими товарами специфічними, якщо це одяг, взуття, в більшості нічого ніхто не буде затримувати, звичайно, що, але якщо це там годинник дорогий, якщо це якась автозапчастина незрозуміла, яка коштує до 150 євро, то виникають дуже питання великі. Так от затримки, коротше кажучи, від них, походу, не втікти і навіть з новими перевізниками. І це ще більше мені дало відповідь в голові про те, що, ну, те, що трапилося зі старим перевізником, будь з ким може трапитись, абсолютно, з будь-якою компанією, будь-яка затримка. І тому, що я можу сказати, якщо якісь новорічні подарунки хтось хоче купувати, краще це вже починати робити. Я це для себе вже розумію, поки що є запас в 2 місяці, бо може бути потім неприємно.